І так, друзі, всім привіт! Сьогодні робив ось такий двигун на мопед Карпати, поставив поршневу. Поршнева стоїть від Honda Dio поршень. Взагалі компресія класна. Хотів скласти корзину, ось тут того це ламалося. Тому не буду складати. Закажу оцей столик. Це ой, отут уламалося. Закажу столик. Поставив нові диски зчеплення. Ось тут поставив оце ого резинку, щоб не било об картер. Ось так виглядає двигун на мопед Карпати. Ось так. Сьогодні думав, що складу, але не вийшло. Оце було лопнуте. І так буду чекати столика. Оцю кришку я буду брати на ось такий хороший дорогий герметик. Ось такий якісний герметик. Ось його упаковка. Ось така. Тому в слідуюче відео е, покажу, як буде виглядати зроблений двигун на мопед Карпати. Це тут стоїть ручне переключення передач на ручці. Ось так виглядає, тут закручено. Ось так. Підписуйтесь на канал, в наступному відео покажу вже зробленого двигуна на мопед Карпати.